Дорогі, цей раз ми в аеропорті Марко Поло. Прилетіла я в Тревісо, вилітати буду з Марко Поло далі. Треба піти взутися, тому що в літаку завжди холодно, завжди акліматизація, ну, тобто кондиціонер. І це не, взагалі не, нерозумно в шльопанцях бути в літаку, навіть коли місто тепле, і літо, і жара навіть. Берлін, Манчестер, от бачите, куди літять літаки: Тель-Авів, Неаполь, Ріад, столиця Саудівської Аравії, що ли? Мгм, цікаво. Якщо запустили такий рейс, значить, є люди, які літають в великій кількості. Що роблять саудівські аравійці тут? Мабуть, їм тут приємніше, не так жарко, не так гаряче. Трапані, а це я навіть не знаю, де це. Катанія, ну там десь мафія італійська, та? Була колись. Амстердам, Варшава, Рим, Лондон, Мадрид, Мюнхен, Брюкс, Брюссель. Дивіться, які черепашки. Тут все трапезіно називається. Трапезіно таке роблять. Моцарелла з а, шинкою таке.